Привіт, друзі! Я давно хотів перевірити, чи це дійсно така імба капсула руйнівник, як про неї кажуть. Ось таке в мене є величезне гніздо кусак. Є в мене з собою п'ятдесят капсулок, так що запускаю їх і просто внагло заїжджаю в гніздо. На мою думку, друзі, ці капсули ще більша імба, ніж про них говорять. Також, друзі, буду радий бачити вас всіх у себе на каналі, де я якраз проходжу цю чудову гру.